Говорили про наболіле. Представники кредитного майдану знову озвучили свою проблему – припинення спекуляцій на валютному ринку, через які ріст курсу валют унеможливив виконання кредитних зобов'язань перед банками. Цього разу звернулись до голови О Д А Олега Гончарука, аби той допоміг донести до президента їхню проблему, а також передав офіційне звернення активістів.
Просимо вас особисто це звернення передати пану президенту. Тому що, оскільки наш Петро Порошенко є гарантом Конституції, він повинен втрутитися в ситуацію, що склалася на фінансовому ринку.
В свою чергу Олег Гончарук запевнив, що передасть звернення особисто, а людей, котрі опинилися заручниками валютної ситуації, розуміє, як ніхто інший.
Я дуже добре на власній шкірі знаю, що таке, коли береш валютний кредит при доларі сім і вісім під відсоток в середньому від одинадцяти до дванадцяти, коли долар стає тридцять, банк тебе не чує. Це є неправильно, і тут треба думати, як держава повинна це питання врегулювати.
Також під час зустрічі з громадськими організаціями голова О Д А наголосив на тому, що усі проблеми, які є в області, будуть вирішуватись. На це потрібний тільки час. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.